Сьогодні на поміч кличемо апостола Петра і Павла, котрі мали дуже много пакосників у свою жизнь. Апостол Петро, першу пакость він зробив, коли ударився в груди і сказав: Господи, якщо тя всі передадуть, будуть зрадниками, я тя не зраджу, я тя не предам. Надіявся на свою силу і проіграв, і став зрадником, предателем. Апостол Павел мав великого пакосника в собі, бо йому казали, прочитав в інформаційному просторі, що хто буде бити християн, проти церкви приймати закони, то буде великий патріот. І пішов Павел, тоді ще Саул чи Шауль, і бив християн за волосся, тяг по землі християн, кров текла, тюрми були повні християн. На путі зустрів їх Ісус і в великій світлості сказав: Савле, що ти мене гониш? Трудно йти тоді проти моєї сили. Він тоді сказав покаянним голосом: я зрозумів, що ми скажеш, Господи, робити. І з того часу Павел став величайшим трудівником на ниві Христовій. Сьогодні ми їх двох склали в'єдно. Церква так благословила і обох назвала первоверховні. І щоб християнам легше порозуміти Божу волю, щоб не кидатися на одного апостола Петра незамінимого, предатель був, Ісуса три раз предав. А для того поклали їх разом. Тот був ізбраний, горячий, но й предатель. Покаявся, став апостолом. Павел був гонитель, но розкаявся, став апостолом. Кожен з нас має свої гріхи, но через покаяння, як і Петро і Павел, через свої падення і восстання, ми теж стали діти Божі. І тепер ми з апостолом Петром і Павлом кажемо: святі апостоли Петре і Павле, ми добре знаємо, що таке соблазни, що таке пакосники сьогосвітні. А ще кідь пакосники мають високу владу, от тоді пакость височайшої міри. Ми знаємо, кілько пакості нам б'ють люди, знакомі, близькі, друзі. Но ти, Господи, молитвами апостолів Петра і Павла, помагай нам ото перебороти. Ми вибрали кращий варіант. І вам кажемо, заблудшим, вертайтеся до нас, розкольники, пойте до нас, всіх вас приймемо. Умова лише одна.
Петро каявся три раз. Павел розкаяний приступив, правда. І ми з вами не один раз, а многократно у життю сповідаємося, каємося, причащаємося, щоб знову стати у силу Божою. Тож і всіх, хто отпав від церкви, кличемо до нас, бо ми, іменно ми ізбрали путь, котрий веде прямо-прямо у Царство Божие, де нині прибуває апостол Петро і Павел, і всі апостоли, і всі подвижники церкви, і всі святі, котрі тим же путем йшли, що й ми. Божа Мати, в сей прекрасний праздник благослови наших іменинників Петрів і Павлів. Дай усіх нас благослови, щоб у кожному з нас було маленько горячого Петра у вірі і трудолюбивого Павла, бо лиш так поступаючи, маючи всесторонній розвиток, ми й туй діти Божі, Петропавловські діти, а у вічності в'єдно з ними і зо всіми святими і надіємося по милості Божией наслідувати Царство Божоє. Амінь.